Вітаю! Сьогодні подумала про те, як пояснити учням, чому деякі іменники першої відміни мають закінчення ою в орудному відмінку, а деякі ею. Усе залежить від того, до якої групи належить те чи інше слово. Пригадаймо, що іменники першої відміни – це іменники чоловічого, жіночого або спільного роду з закінченням ая. Все залежить від групи. Якщо це іменник твердої групи, тобто основа, частина слова без закінчення закінчується на твердий, школа, л, парта, т, значить в орудному відмінку буде ою, школою, партою, книгою, сестрою. Якщо на м'який, їдальня, вишня, то в орудному буде їдальнею, вишнею. А якщо на шиплячий ж чи ш, то теж буде в орудному ею, площею, кручею, спаржею. От і все.